Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про утеплення виноградної лози на зиму. Я вам розкажу, які є способи утеплення виноградної лози. Ось перед вами виноград Аркадія. Ми показували попереднє відео, я дам ссылку, що це за виноград і як він росте. Ви побачите, який він був у нас влітку, як він плодоносив гарно. А тепер для того, щоб мати гарний урожай на слідуючий рік, звичайно, нам треба його утеплити. Але перед тим, як утеплити виноградну лозу, нам насамперед потрібно її обрізати. Як обрізувати виноградну лозу, я також дам ссылку на відео, де я це розказувала, як обрізається двохрічний виноград. Таким самим чином і обрізається і виноград, якому більше років. Ви бачите, що виноградна лоза у нас вся зв'язана через те, що, щоб було зручно її утепляти. І е, закріплена такими желізними скобами. Е, це також для зручності утеплення. Е, ми е, обрізали цей виноград, як я вам розказую, і е, цей виноград ми обробили від шкідників. Обробили ми е, цей виноград мідним купоросом з розрахунку сто грам на десять літрів води. І е, ви бачите, що виноградна лоза ця була, звичайно, дуже висока. Ми цією скобою її добре прищіпнули до самого низу. Ось такі ми скоби використовуємо, щоб тако покажу вам. Утепляти ми будемо агроволокном, ми так і робили це кілька років. Але якщо ваш кущик, наприклад, не такий великий, як оце у нас, можна, звичайно, використовувати мішки від цукру. Вони також повітряпроникні, ці мішки, і е, виноград під ним, е, ця виноградна лоза гарно дихає і, е, звичайно, він не запріє. Ви бачите, який в нас спосіб утеплення. Ми підкладаємо під виноградну лозу доски. Можна підкласти також і шифер. Що це нам дає, яку дає нам користь від того, що ми використовуємо? Виноградна лоза е, знаходиться на твердій поверхні, е, ніколи сюди не підтікає е, талий сніг, е, вже е, як розтає сніг, не, під, не підтікає. Адже ви знаєте, що е, ну, останні роки е, у нас е, дуже часті потепління серед е, зими. Тому, е, коли можна утеплити і листям, і хвойними гілками, і соломою, і коли серед зими в нас з'являється потепління, воно все пріє і, звичайно, і пріє наша виноградна лоза. Тому ми обрали такий спосіб утеплення, саме використовуючи тверду поверхню.
От ми е, цю виноградну лозу накриваємо е, гідробар'єром і е, добре його обкутуємо. І зверху ми накидаємо е, шар ґрунту. Ґрунт бажано брати не коло самої виноградної лози, а ґрунт бажано брати за метр від голови куща. Ось ви бачите, в нас голова куща. Якщо і саме більше морозостійка, це саме лоза. А корінь винограда, він витримує не більше сім градусів морозу, тому корінь треба утепляти. Але ми корінь винограду не тільки утеплили, а ви бачите, що ми підсипали, добре висипали відро перепрівшого компосту, перемішали суперфосфатом і висипали під корінь винограду. Для того, що як буде розтивати тала, тала вода буде з-під снігу, то буде разом і поживні речовини получати корінь винограду, і на весну ми отримаємо хороший розвиток і, звичайно, щедрий урожай винограду. То це ми так зробили. Звичайно, виноград сам дозволяється утепляти при температурі мінус п'ять градусів. Але так як з завтрашнього дня у нас вже мають йти дощі, а е, е, далі у нас передають по прогнозу погоди мінус шість, мінус вісім градусів. І, звичайно, краще зараз його е, утеплити і, на, і цю землю не, е, не болото кидати на виноградну лозу, е, чим потім у болоті тут барахкатись. То я і рекомендую вам, е, звичайно, заздалегідь це зробити. Що я ще хочу сказати? Дуже зручно використовувати чи ці мішки, чи гідробар'єр. Адже прийде весна і дуже просто ви з махом ось руки стали і цю землю викинули на грядку, і у вас лоза лишилася чистесенька і е, повністю не в болоті. Це дуже зручно. А зараз ми перейдемо до однорічного винограду, як покажу, як ми його утеплюємо. Ось у нас однорічна лоза винограду. І е, дуже просто і простий спосіб утеплення е, цього винограду, використовуючи пластикову бутилку. Ви бачите, ми її дно е, вирізали. І виходить, вона отак дуже просто утеплюється. Е, кладеться пластикова бутилка.
І е, якщо можна її не закривати, а коли вже буде більше як мінус чотири, мінус п'ять, ми закриваємо її кришечкою. Але, звичайно, потрібно е, цей, е, цю бутилку закидати землею, ґрунтом до горлишка. І будьте спокійні, ваш виноград гарно перезимує, і ви будете мати на слідуючий рік дуже щедрий урожай уже однорічного винограду. Ось таким способом ми утеплюємо виноград. Ви бачите, поверх лози має бути прикидано ґрунтом не менше двадцять п'ять сантиметрів, щоб наш виноград, виноградна лоза не підмерзла. І на весну дуже просто ми достаємо цю виноградну лозу і знову на арочку її розкладаємо. Дорогі друзі, будуть запитання, пишіть в коментарях. Я рада, що ви зі мною. Рада вам дякую за гарні коментарі. Пишіть, дивіться і майте щедрі гарні урожаї. Миру вам всім, нашої перемоги і до зустрічі в нових відео. До побачення!